Друзі, привіт! двадцяте грудня двадцять четвертого року. Я тут по місту приїхав половити із човника, попробую на зимову удочку, є трошки мотилька, черв'ячка, спробую щось половити. Десь стану тут під якоюсь коряшкою, подивлюся підводною камерою. Якось вже треба рибалити. <laughs> Так що ось так. Ось мій човник, взяв зимовий ящик. Тут у мене трошки прикормочки. Ну і будемо пробувати. Так що спускаємося ось сюди на воду і вперед. Ну, не знаю, чи зняла камера, піймав перву пліточку. Невеличку. Ой, так неудобно це. І ще взяв і одламав ось. Отут ось. Поламав вудку. Щось не дуже хоче. Друзі, тут течія сильна. Зараз попливу, не знаю, десь спробую у друге місце. Ой. Так, щоб не випасти з човна, було б взагалі б хорошо. Так, переїхав трохи дуже місто. Тут може хоч мільше, не знаю. Зараз попробую ще тут. Друзі, заліз у самий коряжник, ось у дерево пробрався. Вроді би рибка є. Ну, зараз попробуємо. Почеплю тут. Тут течія присутня і досить таки нормальна. Так я зараз спробую не на мармишку, а із грузиком. Тут хоч грамовий стоїть дробинка грамова. І я на гачок. Зараз спробую надіти мотильків. На гачок хуже надівати на маленький. Із-за того мармишку, хоч мармишку за тільце держиться. А тут, ну, якось надінем. У нас іншого виходу нема.
Взяв, друзі, я з собою ось таку прикормочку. Холодна вода, чорний лящ. Ну, ляща тут навряд ли, а плітка і плоскирочка, можливо, і підійде. Хоча, хто зна, може бути усе. Ось така від Флагман, серія Pro, холодна вода, чорний лящ. І зараз ми трошечки її замішаємо. Небагато. Але спробуємо. Попитка не питка. Опа. Ось ми. Ось так, буквально стаканчик півтора. На дворі не дуже холодно, не мороз. Попробуємо, що в нас з цього вийде. Де в нас? Ну, тут зносить. Отак, раз, два. Ну, тут зносить далі в нас. Три. Отак. О. О. Ні. Не. Нема. Кругом сильна течія. О. Тут ось, мов, знайшов дно. Ага. Опа, друзі, щось і є. Ага, є. <laughs> Коряга є. А я вже думав, що щось спіймав. Розмічтався один. Що-що, а коряжку спіймав. Що це таке було?
О, це вже щось є на безмотилку. Опа, окунь, дивіться. Ха-ха. На безмотилочку спіймав окуня. Так, ладно, хай поки. На безмотилочку, бачите? Ой. Поки опустиш тут. Опа, є, друзі. О! О! Це вже щось краще. Ай! Завів. Йо-майо, все. Мабуть. Ні, віддав. Тихо, тихо. О! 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 Оце вже барбос, дивіться який. Хе-хе-хе. Бачите? Ха! Безмотилочка працює. Ай, тут тільки коряги, ну вивів. Поки опустиш тут. Друзі, так. О. Опа, і є. І, і все. Оце вже гамплик. Ні, отдало, отдало. Ага. Окунь. Окунь. Прямо в коряжнику. Прямо в коряжнику. У пеньках, у гілках. Точно обірву мармишку. А мармишка гвозді шарик. Щас, якщо не обірву, покажу вам. А то мене один глядач просив, щоб я показував мармишки. А я й забувсь показати. Так, холоста ця проводка.
О, придержало було. О, на опускання є, бачите? Оп, ля. А, а ще як. Окунь невеликий, один хороший, а то таке. Ось, друзі, така мармишечка, бачите? Гвозди, шарик, граньоний шарик. Не знаю, яка вага, це невеличка, маленька. В мене є там і більші. Різні. Ой. Так. Продовжуємо. Бачите, знайшов окуня там, там не хотіло. Окуня треба бігати, шукати. Тут, тут, тут. А із човна, як ви бачите, дуже його не пошукаєш. А, друзі, більш не хоче, все. На мотиля більше і на безмотилку. Ото натрапив на стайку окунчиків і там ще кілька біленьких упоймав. І все, більш не хоче. Ладно. Змотуємося поки що. Дістаю сумку з рибою. <laughs> Ось, друзі, що я наловив сьогодні. Два живчики ще випустив. <clears throat> Скільки тут я спіймав? Один, два, три, чотири. Одного окунчика випустив. П'ять, п'ять окунів, дві плоскирки і дві плітки. Тоже пліточку випустив. Ну, і цю рибку я випущу. Навіщо вона мені? Малувато її тут. О. Пливи. Застряв. Окунь застряв самий більший, бачите? Пливи. О. О. Все, порозплівалося. <laughs> Ось так. Ну ось, друзі, така рибалочка сьогодні. Нормально. Не так, щоб там риби наловив, а трошки охоту збив, покльовочки бачив, рибку піймав. І на мотильчика поймав трошки небагато, кілька, скільки я, дві пліточки, дві плоскирки. І п'ять окунчиків на безмотилочку.
На гвозди шарик вдалося мені в одному місці спіймати. Аби був лід, <laughs> було б набагато краще. По льоду можна ходити туди-сюди, туди-сюди. Там би знайшов би окуня, там. А на човні, що ж ти, прив'язався, ну, не воно. Ну, все рівно ж, охота, як кажуть, хочеться, як хочеться, то хуже, чим болить. Порибачив, рибку піймав, так що ось якось так. Будемо пробувати щось. Можливо, спінінгом пройдусь пізніше. Можливо, ще якось, не знаю. Буде видно. Уже пора додому, це воно і вітер сильний піднявся, щось почало холодати, мінятися погода, щось не дуже хорошо. Ну, єсть як єсть. Ще все попереду у нас. Так що, друзі, кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І до нових скорих скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!